Покровителем старовинного містечка Старий Самбір є Святий Миколай. Староміські храми і каплиці з посвятою цього угодника зустрінуться вам чи не на кожному кроці. Ви спитаєте, що це за традиція така? Чому поселення так ревно дотримуються звичаїв, котрим уже понад 7 сотень літ? Та щоб знайти відповідь, потрібно поринути у глибоку сивину років, зануритись в історію краю. Старий Самбір від початку свого заснування завжди виконував роль торговельного, туристичного, релігійного, судово-адміністративного осередку, ставав прихистком подорожуючим, допомагав воїнам своїм стратегічним розташуванням, а торговцям успішно розпродувати свій крам. Саме тому патроном цього дивовижного містечка і є Святий Миколай, покровитель дітей і студентів, моряків, торговців, лучників, водіїв та нужденних.
Скільки ще чекати? Миколай вже давно мав прийти.
Трішки терпіння. Ми ж йому листи писали. Він точно прийде. Чуєш? Хтось прийшов. А я тобі казав, що святий Миколай прийде. А ми думали, святий Миколай прийшов.
Скоро до нас прийде святий Миколай.
А як ви його чекаєте? Як ви його чекаєте, якщо такий безлад в хаті? А ну швиденько стати і поприбирати. А то ми що? Я все розкажу святого Миколаєві, які ви були нечемні.
Ну, давайте ми допоможемо.
Так, прибираємо все гарно. Так, молодці. Так.
Молодці ви, янголятка. А тепер давайте помолимося і швиденько в ліжечко. Бо сьогодні чарівна ніч. Сам чудотворець Миколай обдарує сьогодні від малого до старого. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Отче наш, ти що єси на небесах, хай
Ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Але визволи нас від лукавого. Амінь. А тепер спадки. Солодких снів.
Сьогодні свято у вашому домі, мої маленькі друзі, і ваші сни є також частиною цього магічного свята. Коли ви спите, я стежу за кожним вашим подихом, за кожною вашою мрією. Ваші серця – це віддзеркалення найчистіших почуттів. І я так тішусь, коли бачу, як ви ростете. Нехай ваші сни будуть безтурботними і спокійними, мої маленькі друзі. А коли ви розплющите очі, вони засяють від радості, адже ви побачите свої подарунки. Пам'ятайте, що вас люблять рідні, друзі та близькі. Спіть солоденько, мої янголята, мої супергерої. Любіть один одного і завжди будьте добрими.
В Миколаївську ніч дарунки отримають і чемні, і навіть не зовсім чемні, дорослі і малі. Бо для святого Миколая Чудотворця усі любі і усі милі.
Найдовші святкування, як ви вже зрозуміли, починалися взимку, коли роботи на полі закінчувалися, а в день храмового празника Миколи Чудотворця всі парафіяни йшли до каплички, яка стоїть нижче церкви. Кавалерське братство співало «Ой, хто-хто Миколая любить».
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, хоронить душу й тіло Миколаю. Той все з горя вийде ціло, хоронить душу й тіло Миколаю. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.